Санкції були проти введені, і це не перший і не останній пакет.
Чомусь до останнього вірив, що здоровий глузд переможе.
Я розумію, Володимир Зеленський вирішив провести ці президентські вибори для того, щоб на них перемогти, а для цього вирішив зачистити поле.
Отже, Зеленський ввів санкції проти Петра Порошенка, а також проти низки бізнесменів, серед яких Костянтин Жеваго. В чому природа цих санкцій і чому вони введені? Очевидно, що після тої ситуації, яка склалася в перемовинах між Сполученими Штатами і Росією, і розмовами про вибори, які піднімають всі учасники цього процесу, Володимир Зеленський задумався про майбутні вибори. Його одним з головних конкурентів на наступних виборах, очевидно, може бути керівник найбільшої опозиційної партії в парламенті Петро Порошенко. Отже, Петра Порошенка потрібно усунути з виборів. Так може думати особа, яка не звикла мислити глибоко і аналітично, особа, яка не вміє виносити уроки з минулого. Адже всі ми пам'ятаємо, чим завершилося ув'язнення Юлії Тимошенко. Ув'язнення Юлії Тимошенко, яке ініціював з політичних міркувань Віктор Янукович, завершилося Майданом, тому що справжня мета Януковича була не підписувати угоду з асоціацією з Європейським Союзом і розпочати повномасштабне співробітництво з Росією аж до приєднання як до Митного Союзу, так і до всіх інших проросійських об'єднань. Те саме зараз хоче і українська влада. Знаходячись перед питанням цих переговорів, для збереження власної влади вони готові пообіцяти будь-яку частину українського суверенітету. Але для цього потрібно зробити все, щоб політичні партії, які захищають цей український суверенітет в українському парламенті, були знищені або деморалізовані. Петро Порошенко, як я вже говорив, лідер Європейської солідарності, найбільшої парламентської опозиційної фракції, яка має надзвичайно високий рейтинг. І навіть сьогодні, за опитуваннями КМІС, авторитетної соціологічної агенції, понад тридцять один відсоток українців вважають, що санкції проти Порошенка вводяться для того, щоб відволікти увагу від дуже важливих подій в політичному житті країни і на фронті. Для того, щоб відвернути увагу від тих майбутніх перемовин, які будуть відбуватися, і де українська влада готова буде віддавати частину українського суверенітету. Очевидно, Європейська солідарність завжди виступала проти цього. Але понад двадцять п'ять відсотків опитаних вважають, що це прямі політичні переслідування для того, щоб знищити або послабити політичних конкурентів. Таким чином, майже шістдесят відсотків опитаних вважають введення санкцій проти Петра Порошенка політичним кроком, направленим проти опозиції, і засуджують дії влади в цьому питанні. Це дуже великий відсоток. Саме через те, ті, хто порадив Володимиру Зеленському підписати указ з цими санкціями, діяли, м'яко кажучи, немудро, працювали проти Володимира Зеленського і проти самої України. Всюди на Заході, де ми буваємо зараз, виступаючи перед парламентарями різних країн, от останнім часом в Сполучених Штатах Америки, Я весь час підкреслював, що український політикум єдиний, єдиний в своїх вимогах захисту суверенітету, єдиний в підтримці Збройних сил, єдиний в поясненнях необхідної підтримки наших західних союзників для нашої перемоги в цій війні. Але Володимир Зеленський цим указом про санкції повністю цю єдність розбив. Те, що ці санкції вводяться з політичною метою, доводить і ще один їхній пункт – це введення санкцій проти Костянтина Жеваго. Костянтин Жеваго відомий тим, що був першим підприємцем, який вивів українську компанію на найбільший майданчик лондонської біржі. Його партнерами або його співвласниками є і Морган Стенлі, і BlackRock. Це найбільші американські інвестори. Це перший український підприємець, який зробив українську економіку відкритою для світу. Крім того, очевидно, він дуже багато підтримує Збройні Сили України, має навіть нагороди і від Головного управління розвідки, і від інших підрозділів Збройних сил України, і підтримує незалежні медіа як загальноукраїнські, так і в регіонах. Вплив Костянтина Жеваго Володимиру Зеленському теж потрібно обмежити, оскільки Костянтин Жеваго проводить незалежну політику, бо його партнерами є не українські корупціонери, а міжнародні е, найбільші компанії, перш за все американські. Мотивація санкцій проти Жеваго не витримує жодної критики. Його, наприклад, звинувачують в тому, що нібито якісь російські акціонери є серед його партнерів. Але компанія, де Жеваго має свою частку, присутня на лондонській біржі. Будь-хто може купити там акції. Найбільші акції, які там куплені, це акції, куплені найбільшими світовими американськими корпораціями. Тоді Зеленський логічно мав би вводити санкції проти них, якщо декілька акцій купив хтось, хто має якесь відношення до Росії, незалежно від Костянтина Жеваго. Але найабсурднішим і найсмішнішим є інше звинувачення. Жеваго звинувачують в тому, що завод «АвтоКрАЗ», яким він володіє, але зараз він націоналізований українською державою, продавав свою продукцію до Російської Федерації. Справа в тому, що ще в дві тисячі вісімнадцятому році персонально проти Костянтина Жеваго, проти тогочасного директора «АвтоКрАЗу» і самого підприємства були введені санкції Російської Федерації. Тобто Жеваго підсанкційний в Росії, так само, як і «АвтоКрАЗ», так само, як і менеджмент, тодішній менеджмент цього підприємства. На підсанкційні товари розповсюджується заборона купівлі. Росія сама собі заборонила купувати крази, навіть якби хтось хотів ці крази їй продати. Таким чином, готуючи ці санкції, ті, хто їх готували, взагалі не вдумувалися в те, яка причина може бути записана в введення цих санкцій. Це стосується і Порошенка, це стосується і Жеваго. Вони написали аби що, тому що санкції проти громадян України вводити протизаконно. Нічого вони не можуть довести в судах. Жоден суд не звинуватив Петра Порошенка, жоден суд не звинуватив, не виніс рішення проти Костянтина Жеваго в Україні. Всі суди В інших демократичних країнах, в країнах Заходу, в країнах наших союзників Костянтин Жеваго виграв. Коли влада не може досягти успіху в судах, а дуже хоче забрати майно великого підприємця, який є незалежним від цієї влади, вони вигадують санкції. Санкції, які згідно з чинним українським законодавством взагалі заборонено вводити проти громадян України, якщо ці громадяни не є запідозрені в тероризмі. Сказати, що Порошенко чи Жеваго терористи, звичайно, виглядало би як мінімум смішно. Але абсолютно терористично діє українська влада, яка обмежує зараз українську демократію. Чому це небезпечно? Коли ми бачимо, що підтримка Сполучених Штатів Америки може зменшуватися, очевидно, ми будемо розраховувати на підтримку європейських країн. А Європейський Союз, до якого ми все ще хочемо інтегруватися, і європейські країни демократію цінують понад усе. Недаремно євродепутат Геллер вчора виступив і попередив українську владу про неприпустимість введення санкцій проти Петра Порошенка. А саме Геллер відповідає в Європейському парламенті за стосунки з Україною. Введення санкцій незаконне проти політичних конкурентів перед можливими виборами, про які говорять, хоча і Європейська солідарність і тверезі українці ніколи не підтримували вибори під час війни. Але Зеленський, мабуть, все ж таки розуміє, що доведеться йому їх проводити. Так от, введення таких санкцій проти політичних опонентів, проти тих, хто підтримує незалежні медіа, проти тих, в кого ти хочеш забрати майно, є абсолютно недемократичним і буде гальмувати нашу підтримку Європейським Союзом. Авторитарна Україна нікому в світі не потрібна. Україна взагалі мало кому потрібна, крім українського народу, Збройних сил України, тих людей, які мають цінності в країнах-союзниках. Але цих людей не так багато, і ми маємо ці цінності і цих союзників берегти. А от тоталітарна Україна потрібна лише Путіну, не як суб'єктна держава, а як просто територію, яку він окупує. Тоталітарну, автократичну Україну, якою цими санкціями почав зараз будувати Зеленський, ніхто в світі захищати не буде. Тому це прямий крок на допомогу Путіну. Непродуманий, дурний, абсурдний. Я думаю, що Володимир Зеленський, як людина відповідальна перед українцями і в майбутньому теж, мав би зараз скасувати всі ці санкції і зробити все для об'єднання українського суспільства, для спільної перемоги, для спільної розмови з нашими союзниками, для будівництва нашого спільного демократичного майбутнього у Європейському Союзі.